Вздовж лінії фронту розгорнуті 48 пускових установок «Іскандер». Про це повідомив ГУР і попросили всіх бути уважними до сигналів тривоги. Пускові установки «Іскандер» можуть стріляти такими штуками, які будуть до наших міст, навіть далеких від лінії фронту, прилітати за кілька хвилин. Друзі, я не знаю, що буде наступні дні. Сьогодні 21, завтра 22, і я, в принципі, очікую, що, можливо, вже з завтрашнього дня щось особливе почнеться, тому що саме ця дата, 22.02.2022, колись була викарбувана як новий герб чи символ на одному з військових підрозділів Російської Федерації. Тому я не виключаю, що може бути велика халепа. З урахуванням ще новини тієї, які надходять з фронтів, все може бути дуже небезпечно. Крім того, ми бачимо сьогодні заяву Давіда Арахамія, потім заяву там іще одного чиновника про те, що президент хоче поговорити відверто з суспільством і там з депутатами ось вони поговорили, що для мене було шокуючою новиною. Виявляється, що депутати не зустрічалися з президентом останні 2 роки повномасштабної. Як це може бути? Для мене це дивно. Але мене насторожують і лякають ось такі зустрічі. Давайте поговоримо відверто. Знаєте, раніше не хотіли з нами поговорити відверто, тепер давайте поговоримо відверто. Коли? Коли вже велика халепа, коли вже така якась події, коли ти не знаєш взагалі, що робити і чим це все може закінчитись. Знаєте, може так статися, що відверто доведеться говорити не з українським народом, а це мене лякає ще більше. Ще більше, бо тоді я не знаю, з яким обличчям деякі чиновники взагалі це будуть робити і чи їм це потрібно буде робити. Складна ситуація. Ще раз повторюю, складна ситуація. Я вкрай сподіваюся, що рубежі, на які відійшли наші Збройні сили, вони облаштовані, а не те, що он там я сьогодні в інтернеті пошукав, познаходив, там звітуються, знаєте, ну показують, що трактор щось там вириває. Так трактор не вириває, трактор там вже все має бути побудовано, а не бетонні укріплення, ходи і там іще, знаєте, оці дерев'яні вставки, тобто я так розумію, що бетон іще не висох. Що це таке? Що це за події такі? Я нещодавно записував відео про Запоріжжя, я там говорив про те, що український народ розуміє, що відбувається, і український народ перед такою великою небезпекою, що ніякі бла-бла вже не проходять. Тут або є укріплення побудовані, або їх немає. Будьте обережні в ці дні, будьте особливо обережні в ці дні. Тримайтеся.